Ой, мамочки, <laughs> потім обрежете. Напевне, кожному пацієнту здається, що його історія окрема, унікальна і таких більше не буде, не існує і немає. Тому я впевнена, що історія мого лікування у клініці — це взагалі якась голівудська історія, це такий класичний сценарій про спецоперацію, коли пішли рятувати одного і врятували ще декількох. Отак і мої персональні супергерої Максим Юрійович, Максим Віталійович, це мої рятівники, рятівники моєї посмішки, яким я дуже вдячна за їх професійність, за їх ювелірну роботу. Взагалі, всі співробітники клініки — це такий єдиний механізм, який працює дуже злагоджено, дуже класно, дуже професійно, дуже навіть позитивно, емоційно, тому що були моменти, я взагалі трусіха, і коли приходиш, і тобі з дверей вже кажуть там: а накрапати вам корвалольчику, а намазати вам губи вазелінчиком. Це насправді особисто для мене це дуже дорогого коштує, вартує. <laughs> Десь прочитала такий вираз про те, що хорошо сміється тот, у кого хороший стоматолог. Тому оце моя історія, і саме за це я дуже вдячна всім, починаючи від лікарів, асистентів, адміністраторів. Дякую вам за мою гарну посмішку, за мою впевненість у собі. Дуже вас люблю. І моє серце тепер разом з вами. Тепер я розумію, що таке любити стоматологів.